Як ви бачите, тривають роботи по вулиці Городоцькій. Чітко наразі йде витримування графіку, тобто на листопад місяць ми повинні вийти повністю з завершенням всіх робіт по вулиці Городоцькій. Були певні інженерні складності. Зараз розв'язують питання в зв'язку з стикуванням тої частини, яка зроблена з роботою, яка була зроблена в 2008 році, яку, до речі, робила компанія «Константа», може пам'ятаєте, така сумнозвісна. Там деякі технічні нюанси виникають, але поки що в робочому порядку ми ці всі питання опрацьовуємо. Як ви знаєте, отримала компанія «Онур» співфінансування від міста, що дає можливість чітко дотримуватися всіх тих графіків, які були передбачені, і закінчити роботи в цьому році по вулиці Городоцькій.